Розказані історії. По-перше, це теж цікаво, що вони іноді занадто схожі одна на одну, і навіть іноді не тому, що людина пережила той самий досвід, а іноді тому, що її власний досвід витіснявся з пам'яті, бо це властивість нашої психіки, і вона свій досвід сприймала через досвід інших людей. Є таке поняття, як похибка того, хто вижив. Тобто ми все ж таки історії якісь розуміємо від тих людей, які пережили це і змогли про це розповісти. А в нас дуже багато історій людей, які не вижили, які не можуть, не мають змоги розповісти про щось своє. Ми дуже багато, насправді, в період депортації втратили. Ми втратили мову, насправді, ми втратили дуже багато традиційних елементів, ми втратили кухню, бо з Центральної Азії ми вже приїхали з центральноазійською кухнею фактично.